Першою з причіпу для транспортування виводять кобилу на ім'я Леді М. За нею Анархію та решту 13 коней. Всіх ведуть до стайні. У дорозі тварини провели близько 5 годин, тому зголодніли.
Мишенька, ти як?
Директорка Дергачівської дитячо-юнацької кінно-спортивної школи Оксана Сайнієва перевіряє стан кожної тварини. Пояснює, це академічні та спортивні коні Харківського державного біотехнічного університету.
Це останній син Бахуса, на якому виступав Пагановський. А Бахус – це той кінь, який приймав участь досить успішно в Олімпіаді в 80-х роках. Тарійська порода, масть називається Ізабелова, кобилу зовуть Аїша. Це просто фотомодель. Більшість коней цієї породи з блакитними очима. От у неї теж блакитні очі. Давайте я вам її відкрию, вони всі контактні.
Кожна тварина має свій характер та здобутки. Кобила «Анархія» допомогла під час евакуації коней з Авдіївки. Нею заманювали інших. Сьогодні їх вимушено евакуювали з прифронтових Дергачів, що на Харківщині. Тепер їхній новий дім в селі Дідівці на Чернігівщині. Так сталося, бо одна зі співробітниць Олена Чуприна має місцеве коріння.
Там ситуація погіршується з кожним днем, прилітає все ближче і ближче, все чаще і чаще. І коні на стресі, коней не можна ні пасти, ні випускати. Люди уїжджають, звісно ж, оттуда. Ну і став гостро питання, що треба щось робити, їх спасати. Коней жалко.
В той момент, коли я з Сашою розмовляла по телефону, і ми стояли в тамбурі конюшні, було два потужних вибухи підряд. І в цей момент, коли Саша в трубку каже: не сидіть, ми допоможемо, їдьте. І от саме цей момент він був, рішаючим.
На місці допомогла зооволонтерка Олександра Левченко. Домовилася про конюшню з народним депутатом Валерієм Дубілем. Разом з командою однодумців навела лад у стайнях, облаштувала левади для випасу, знайшла фермерів, які забезпечили коней їжею, сіном, тирсою. Також обладнала автоматичну систему підводу води.
Зробила допис у Facebook, люди зголосилися допомогти, і так воно, як мурашничок, один за одним, вони всі почали дзвонити, приїжджати, допомагати. Фермери наші – це просто найкраща людина. Всі відгукнулись і практично все ми привезли, це все безкоштовно нам віддали. Єдине, що за деякий транспорт ми платили. Все вдалося, мене не розчарували люди. Я люблю наших людей, ті, які до нас долучаються. Люди працюють абсолютно на голому ентузіазмі.
Дуже крута команда.
Разом з кіньми приїхала команда з 5 людей. Завідувач кінно-спортивного комплексу Харківського державного біотехнічного університету Микола Петрушко каже, це перша партія тварин. Загалом вони мають 35 голів.
Ми зараз 5 голів тимчасово розмістили Люботин, це десь 50 кілометрів від Харкова, самих цінних таких спортивних, видающихся. Думаю, сьогодні їх забирати або завтра. Надіємося, що сюди привеземо раз тут база у вас дуже і дуже, умови як не, ну, хороші, добрі. Да.
Анастасії 18 років. Останніх 6 дівчина займається конкуром. Проте півроку через загострення безпекової ситуації навіть не тренується. Ділиться, приїхала разом з конями, бо без них не уявляє свого життя.
Я рада, що <laughs> мої хлопці тепер в безпеці. Ну, найкращий вибір був вивезти. І ми дуже раді, що люди відгукнулися, допомогли. І ну, ви не уявляєте, наскільки це приємно, тому що мені здавалося, що ну, в 24-му, на третій рок війни ну, люди не відгукнуться.
Наразі, зі слів Олександри Левченко, люди, які приїхали з конями, мають потребу в оренді житла, а тварини у постійному поповненні харчів. Самі ж спортсмени та тренери не виключають, що коли коні адаптуються до нових умов, їх зможуть долучити до спілкування з усіма бажаючими. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.